Доброго ранку, дорогі друзі! Ну ось хочу показати, як автоматично перемикається моя станція із мережі на панелі. На таймері виставлений час 7:30. Так, спрацювало, вімкнувся інвертор. Автоматично пішов відлік часу на реле затримки, вірніше, реле напруги. Так, 14 секунд. Час іде. Інвертор набрав уже напругу. Можна так, зараз буде бабах. Включилось світло. Так, вімкнувся насос опалення. Бачимо нам навантаження 54 Вт. Так, ну і вже на дворі сонечко потрошку починає видаватись чи вироблятися енергія. Хай зовсім мало, але. Ну і ось самий цікавий момент — запуск холодильника. Лишається 10 секунд. Зараз подивимось. Ось такий чудовий зимовий ранок. Так, панелі частково вже вийшли з тіні. Це ті, що на схід. Ну, а ці, що на південь, ще в тіні, бо сонечко десь там. Ось наші хвостики біжать. Ну ось сонечко вже стало світити на панелі, ті, що на схід, і вже виробіток 3,7 ампера. Ну, а ці, що на південь, ну, все рівно, хоч і в тіні, але трошки дають. А ПВМ-контролер ще спить.
Вечоріє. Виробіток енергії падає. Сонячна станція завершує свою роботу. Наближається час вимкнення. На таймері часу стоїть авторежим. Зараз буде 16 годин.
Все переключилося і вимкнулося. ПВМ-контролер, як завжди, вже відпочиває. Ну, МППТ ще щось видає. Це панелі на схід, дві по 260 Вт. Вони майже нічого не виробляють. Ну, а південні ще дві по 245 Вт. Ще щось виробляють. Акумулятор підзарядиться. Сонечко вже десь там на заході. Хоча трошки ще світить на дерева, але на криші вже тінь. Ну, на східній панелі тут взагалі. Але вони там ще якісь 0,7 ампера видають. Хоча ще сонечко там воно десь світить.